Зварювальні шви мають бути або красивими, або міцними, але з цією масочкою буде все й одразу, навіть якщо ви повний буратіно. Це до безобразія панорамна маска від компанії Vitals, на яку дають гарантію п'ять років. Віконце тут, тут. В комплекті чотири захисних пластини із полікарбоната на морду. Одна стоїть на масочці відразу, і одна захисна додаткова пластинка для встановлення всередині маски. Обзор просто нереальний. Клаустрофоби однозначно оцінять таке рішення. Працює на двох літієвих акумуляторах, до яких є доступ, а також є індикатор заряду батареї. Я не зря сказав про Буратіно, тому що реально маска має дуже багато регулювань. Бачите, оця п'яточка ззаді, яка на затилці, вона гумова, дуже приємна. І щоб регулювати охват, чуєте? З фіксацією все по-добротному. Ось ця штучка, яка впитує пот з вашого лоба, її можна легесенько зняти і помити. Об'єм можна налаштувати в цій частині, в цій частині, в цій частині, а також тут. Кнопочка є ось тут, кнопочка є тут. І за допомогою цих кнопочок ви можете рухати маску вперед-назад, в залежності від довжини вашого носа. Крайнє верхнє і нижнє положення маски можна легко регулювати за допомогою ось цього рычажка. Час спрацьовування світофільтра одна двадцятитисячна, це дуже непоганий показник на сьогоднішній день. До речі, інструкція уся на українській мові, нема ні російської, ні англійської. Масочка має безліч налаштувань, за допомогою неї можна як варити в цьому положенні Weld, так і шліфувати в положенні Grind, тоді вона не буде затемнюватися. Далі є цілком зрозуміле регулювання ступені затемнення. Коли стоїть рычажок дев'ять тринадцять, орієнтуємося по цифрам на чорному фоні, перемикаємо п'ять дев'ять, вона буде світліша, і орієнтуємося по цифрам, які на білому фоні. Ну і звісно ж є регулювання чутливості і затримки, щоб маска не одразу ставала світлою після того, як ви зробили шовчик. Щоб не попадала сюди пилюка і іскри, передбачена кришечка. Ось я її надів, і тепер мені зрозуміло, що це вони пишуть True Color. Ось так виглядає зображення True Color. Бачите, кольори не спотворені, дуже світло. Коротше, все так є, трошки-трошки зеленуватий відтінок. А ось так виглядає моя старенька маска. Бачите, все до біса зелене. До речі, в дешевих масках нема доступу до той батареєчки, так, її не можна замінити. Коли вона в мене сіла, я спочатку трохи охрінів, тому що я вважав, що сонячна панелька тут і є основним істочником живлення, але це не так. Тому прийшлося роздовбати повністю цю штуку, брати паяльник, коротше, колхоз ще те, ось бачите, ізолента лишилась, не купляйте дешевих масок. У режимі Grind ріжемо і шліфуємо.
Ну а варимо у режимі Weld. Ну, якщо одним словом охарактеризувати мої емоції, то можна сказати так: це ахуїтельна маска.